Привіт! Рада бачити вас на каналі Це шо, канал, на якому я роблю огляди та відео на все, що заманеться. Тож сьогодні вас чекає огляд на манхву «Кімнати навпроти», але буду я крінжувати не одна, а з авторкою каналу МайстриНяв. Запрошую вас після перегляду цього відео подивитися наш огляд на Джинкса на каналі Майстрині. Посилання шукайте під відео. Знайомтеся, це Чамін та Дован, дружбани, які живуть кімната до кімнати. Досі я так і не зрозуміла, чому в назві написано навпроти, бо кімнати ж одна до одної стоять, але забудемо про це. І, мабуть, єдине, що вам потрібно зараз знати, це те, що цей малий приходить вночі до свого другана, так скажемо, полежати біля нього. Хоча всі ми розуміємо, що вони там але Чамін на ранок після цього нічого не пам'ятає, а його друг, який насправді закоханий в нього, користується цією ситуацією. Ну, може, користується сказано трохи грубо, бо після декількох місяців такого способу життя Дован дізнається, як же називається діагноз цього малого, і що той на ранок нічого не пам'ятає, але до цього ми ще підійдемо. Взагалі, у Чаміна була дівчина, але вони потім розійшлися. Та й насправді він травмована людина, бо ще з дитинства батьки постійно казали йому про те, який він маленький і зовсім не сильний. А ось мені цікаво, типу цими словами вони якось змінили ситуацію? Чи що взагалі повинна робити дитина в такій ситуації? Піти в спортзал і почати таскати залізо? Чи що вони хотіли від нього? Але у середній школі у нього з'явилася Сена, яка допомогла йому полюбити себе. Коли вони трохи подорослішали, Сену почало дуже бісити те, що хлопак виконував кожну хотілку дівчини. Я не можу сказати, що це погано, коли хлопець робить подарунки та погоджується з тобою, але у цій ситуації все було трохи інакше. Ось вам приклад. Дівчина просто показувала свого улюбленого айдола і казала про те, що він пофарбувався у темний колір. І в цю ж секунду Чамін говорить про те, що може і йому пофарбуватися у темний. Мені здається, він такий саме через те, що не отримав достатнього кохання від рідних у дитинстві. Тому тепер він намагається зробити все, щоб постійно подобатися своєму партнеру. Ось це я, звісно, зробила психологічний аналіз.
Філософія, психологія.
Хоча сам хлопець каже своєму другові про те, що він хотів таким чином віддячити дівчині за все, що вона зробила для нього. Після того, як Чамін розповів історію, він заснув, а Дован пішов в туалет, вибачте мене, наярювати собі, бо не може спокійно знаходитися біля хлопака. Ну і тепер хлопці почали проводити ще більше часу разом, ходити до спортзалу, більше розмовляти, гуляти і так далі. А зараз я буду скаржитися на Чаміна, бо хто так робить? Домовилися ці двоє поїхати на море. Дован навіть взяв машину у свого якогось знайомого, але як тільки Чаміну подзвонила його вже колишня чи ще дівчина, хто їх там знає, він кинув свого друга і пішов до Сени. Сказати, що я була в ахуї, нічого не сказати.
Але недовго це все продовжилося, бо вже ввечері хлопак прийшов додому зі сльозами на очах і почав плакатися Довану, що Сена запропонувала розійтися, на що він погодився. І знаєте, Дован навіть сказав дійсно адекватну річ, а саме, що якщо хлопак хоче плакати, то він може поплакати. Свої емоції потрібно не стримувати. Ну а після такої промови вони поцілувалися. Але далі взагалі не було натяку на це, бо Чамін напився і нічого на ранок не пам'ятав, а Дован вирішив не розповідати про це. Здавалося, все тепер добре, але є одне але: Чамін за неділю схуднув на 5 кілограмів, через що знепритомнів. Після цього трапляється ряд різних моментів, які не впливають на сюжет, але в результаті одної ночі до Дована приходить сонний Чамін, і вони починають Ну і як же без травмуючого досвіду в коханні? Коли Дован навчався у випускному класі, він побачив, як хлопець, якого він кохав, спав з іншим. Тому він 4 роки не міг нікого знайти, і все в такому дусі, поки не з'явилося це диво. Чому ж диво, спитаєте ви? Тому що вже як місяць ті челіки вночі займаються не дитячими речами, а цей Чамін ніфіга на ранок не пам'ятає. А його закоханий дружбан користується цим і постійно собі каже, що все, більше не буду, але все одно робить це. Як ви бачите, хлопак свої слова тримає на ура. Але бляха, ви мені скажіть, як так виходить, що Чамін ніфіга не відчуває на ранок? Невже за місяць не було чогось такого, що не залишило б після ночі слід? Типу, в нього навіть досвіду з хлопцями не було раніше. Там ж точно на ранок все було б зрозуміло. І навіть був момент, коли Чамін не розумів, що з його тілом, але якось до його голови не дійшла причина. Ну а ми продовжуємо нашу рубрику під назвою «Неадекватні партнери», і сьогодні в нас знову повний піз. Дован сказав, що на цей раз він не зупиниться, навіть якщо Чамін передумає, тому він повинен сказати точну відповідь. Ви мене вибачте, а це шо? Давайте тепер будемо ставити людину перед вибором. Причому Чамін навіть не контролює все, що він робить. Поки вони кексяться майже кожен день, на щастя, іноді трапляються якісь моменти, які хоча б трохи рухають сюжет. Типу, наприклад, минулий хлопець Дована постійно до нього якось лізе, а той його відшиває. А ще він все ж таки сказав про свої почуття Чаміну. Хоч у них нічого ще не почалося, але червоний хлопак сказав, що йому потрібно подумати, і все таке. Знаєте, ця манхва забирає багато сил, як мінімум на те, що ти тільки що і робиш, як слідкуєш за їх кексом. Тому наступну частину цієї манхви мені допоможе розповісти майстриня.
Привіт! Не очікувала побачити тут 3D обличчя? Я майстриня з каналу МайстриНяв, і дуже очевидно, що я люблю дивні каламбури, треш-огляди на яой, аніме і серіали з гейським вайбом. Але це не важливо. Важливо те, що червоний так і не розуміє, що відбулося. Так, для мене вони червоний і чорний, бо я не запам'ятовую імена, а червоний то любов, а чорний то журба. В несвідомому стані червоний все одно просить розпусти. Прям так і каже в лоб, навіть якщо ми не зустрічаємось.
Чорний це чує і йому зриває дах. І він як зле зло робить це грубо. Чел, ти міг просто знову спробувати поговорити. Вони далі продовжують це нічне життя, наче так і треба. Чорнявий напивається, бо його гризе совість. Вау, вона в тебе навіть є. Білявий мутняк цілує чорнявого в машині. Це бачить червоний, відчуває ревнощі, затягує його додому і цілує, поки той спить. Мабуть, робити щось без активної згоди у них спільне. Потім вони просто роблять вигляд, що все окей. І повертаються до нормального життя. Але не ми. Червоний вночі знову намагається схилити чорнявого до розпусти, але той проти і робить йому spanking. Nice! Потім чорнявий все ж каже йому правду, бо той ледь не гвалтує рандомного мужика на вечірці. Щось мені це нагадує. Anyway, червоний хоче в шоці, але переймається, як чорнявий усе це витримав. Тобто він переживає не за себе, хоча він спав постійно по ночам зі своїм другом, а за друга і його тонкі почуття. Який гарний хлопчик. І вони починають спати разом. Просто буквально спати разом, бо червоному страшно. Ще й разом з наручниками, щоб червоний нічого не накоїв. Але чорнявий не висипається, червоний це палить і надягає наручники на них двох, щоб той виспався. Чи є тут логіка? Немає. Вони прокидаються, і ключ зламався. Ой, як неочікувано! Червоному треба трішки спустити пару, сам він при ньому не може, чорнявий йому допомагає. І вони нарешті роблять розпусту у свідомості. Червоний хоче відплатити взаємністю, так би мовити, але чорнявий ламає наручники, але браслети все ж залишаються на руках. А ключ у білого мутняка. Той говорить з ним неприємненьку таку розмову, чорнявий випиває його бокал, навіщо, до речі, не зрозуміло, де взагалі-то афродизіак. Ну і знову петінг, після якого червоний запропонував спробувати усю програму. І чорний каже таке: якщо тобі сподобається, то ти будеш зі мною зустрічатися. Оце віра в свої еротичні можливості. Червоному сниться гомофобний сон, але за допомогою друга у ньому він почувається себе доволі комфортно. І після сну іде одразу на пролом кохатися. Чорнявий просить його назвати по імені, бо червоний у дивному стані цього не робить. Той називає його ім'я і відбувається романтик. На ранок червоний врешті каже, що любить його, і чорнявий аж плаче. Ну і все, вони perfect couple, парні обручки, коїтус у вигляді офіціанта, спільне Різдво і екстра, де чорнявий служить у армії, а червоний, поки його немає, користується спеціальними штуками. От і весь сюжет. Господи, прости. Мені не сподобалось тільки одне. Чорнявого постійно намагалися видати нам як зелений прапорець. Тому що коли той казав ні, той зупинявся і взагалі робив речі як няшка, підтримував усе таке інше. Але увесь секс був без активної згоди. А я щось не пам'ятаю, щоб секс без активної згоди був зеленим прапорцем. Ну і звичайно, я рекомендую вам глянути наш огляд на манхву Джинкс уже на моєму каналі.
Більша частина цієї манхви – це постійний кекс. Знаєте, це просто дійшло до того, що ти починаєш радіти, коли вони хоча б один вечір сплять у своїх ліжках. Це я ще мовчу про сюжет. Тому що як ідея це достатньо цікаво, але come on, чому тут немає якихось цікавих поворотів сюжету? Чому ви просто кексилися всю манхву, а потім цей червоний хлопак, який постійно думав, що він гетеро, так швидко перемкнувся? Хотілося більше бачити перевтілення цього персонажу, але, як то кажуть, маємо те, що маємо. А ще я чекала розкриття цих двох дружбанів, але нам показали лише один момент з ними і більше нічого. Якщо подумати, то ці всі другорядні персонажі майже не грають ніякої ролі. Особливо ці два друга, вони майже ніяк не допомагали рухати сюжет. Сподіваюся, вам сподобався цей огляд. Нагадую, що другий огляд ви можете подивитися на каналі МайстриНяв за посиланням під відео. Пишіть ваші думки щодо огляду та манхви в цілому. Підписуйтеся на канал і клацайте вподобайку. Якщо ви хочете підтримати мій канал, то можете задонатити мені гривню за посиланням під відео. Дякую за перегляд. Всіх люблю!